Консультація для батьків «Патріотичне виховання в родині». Український педагог Василь Сухомлинський писав: «Патріотизм – це осягнення святині, батьківщини, не тільки розумом, а й передусім серцем. Патріотизм починається з любові до родини». Виховувати у дітей патріотизм в родині означає підтримувати і розвивати їх прагнення до набуття досвіду та використання на практиці знань з історії рідного краю, історії України і її народу, готувати дітей до виконання громадянського обов'язку щодо захисту батьківщини. Сім'я є природним середовищем первинної соціалізації дитини, джерелом її матеріальної та емоційної підтримки, засобом збереження і передання культурних цінностей від покоління до покоління. Виховання в сім'ї є першоосновою розвитку особистості дитини. Бабусина казка, татова порада, мамина колискова, спілкування з ровесниками. Мета патріотичного виховання в сім'ї – виховання любові до землі, до рідного краю, міста, села, вулиці, гордість за здобутки свого народу, своєї родини, прагнення захищати інтереси родини та батьківщини. Патріотичне виховання не потребує надмірних зусиль. Достатньо самим батькам поводитись відповідно до тих морально-патріотичних норм, які хотіли б, щоб дотримувалися їх діти. Отже, щоб виховати у дитини патріотичні почуття, слід привчати дитину дбайливо ставитися до власних речей, іграшок, книжок, пояснити дитині, що в кожну річ вкладено працю багатьох людей. Виховуйте у дитини шанобливо дбайливе ставлення до хліба, розкажіть, як вирощують хліб, скільки людської праці в нього вкладено.
Розкажіть дитині про свою роботу, що ви робите, яку користь приносить ваша праця людям, батьківщині. Виховуйте у дитини любов до батьківщини, природи рідного краю. Навчайте берегти та охороняти природу. Знайомте дітей з традиціями своєї родини та звичаями рідного краю. Відвідайте краєзнавчий музей міста. Читайте дітям українські народні казки, дитячу літературу на українській мові. Вивчайте українські вірші, прислів'я та приказки. Плекайте у дітей любов та повагу до рідних та старших членів родини. Пам'ятайте, незабаром ваші діти стануть зовсім дорослими і зможуть самостійно робити свої вже дорослі висновки. І якщо з дитинства не закласти маленьке зернятко патріотизму, навряд чи воно потім зможе прорости. Дякую вам за увагу!